Арфами, арфами, золотими, голосними обізвалися гаї самодзвонними. Йде весна запашна, квітами перлами закосичена. Думами, думами, наче море кораблями переповнилась блакить ніжнотонними, буде бій вогневий, сміх буде, плач буде перламутровий. Стану я, гляну я, скрізь поточки, як дзвіночки, жайворон, як золотий, з переливами, йде весна запашна, квітами перлами закосичена. Любая, милая, чи засмучена ти ходиш, чи налита щастям вкрай, там за нивами, ой, открий коло свій, сміх буде, плач буде перламутровий.